Микита їхав додому і мріяв про просту домашню вечерю. Йому зовсім не потрібно було чогось фантастичного. Він радий був би й картопельці з курочкою або навіть тарілці борщу, але розумів, що найімовірніше ніякої вечері на плиті не буде. Микита одружений, здебільшого всіх чоловіків їхні дружини смачно годують, радуючи щодня новою стравою. Принаймні в Микитиних друзів було саме так, але тільки не в нього. Та йому й не потрібна щодня нова страва, він готовий їсти весь тиждень одне. Та ось тільки щоб щось поїсти, Микиті явно доведеться готувати, і це після важкого робочого дня. Микита і Лера одружені 4 роки. 3 роки тому в них з'явився син Тимофій, який уже кілька місяців ходить у садочок. Чомусь чоловік думав, що коли Тимоху візьмуть у дитсадок, щось зміниться, але ні, все залишилось, як і раніше. Лера ніколи не була чудовою господинею. Коли вони зійшлися, Микита дуже дивувався, наскільки жінка неохайна. Він і сам не був педантом та не вимагав, щоб дім виблискував, але ж є якісь норми. Лера могла кинути одяг просто на підлогу, мовляв, у кошик для брудної білизни віднесе потім, а зараз просто ліньки. Її тумбочка завжди була заставлена чашками, тарілками. Бувало, що на ній жодного сантиметра вільного простору не залишалося, поки Микита все сам не прибирав. Пилососив квартиру теж він, бо дружина не вважала за потрібне це робити. Казала, навіщо двічі на тиждень пилососити, не брудно ж? У них є посудомийна машина, однак Лері ліньки було навіть її вимкнути, і можна було б подумати, що жінка так багато працювала, що сил і часу ні на що не залишалося, але ні. Лера була вихователькою в дитячому садку і половину дня проводила вдома. Проте Микита був сильно в неї закоханий і щиро думав, що дружина просто ще не доросла до чистоти. Спочатку Лера ще щось готувала, щоправда, сильно не заморочувалась. Часто на вечерю в них були макарони із сосисками, утім, це все ж хоч якась їжа. Майже відразу після весілля Лера дізналася, що чекає дитину. Микита думав, що коли вона стане мамою, то автоматично перетвориться на господиню. Але стало тільки гірше. Під час вагітності дружина постійно казала, що їй погано, то нудить, то голова паморочиться, то живіт тягне, то ноги набрякли. Микита оточив її максимальною турботою, взявши на себе і фінансову ношу, і роботу по дому.
Лера ж весь день валялася в ліжку і дивилася серіали. Чоловік пропонував їй розвіятися, піти прогулятися, враховуючи те, що їй потрібно було рухатися. Коли народився Тимофій, життя Микити стало ще складнішим. Лера, яка раніше хоч іноді готувала чи прибирала, тепер повністю відмовилася від будь-яких домашніх обов'язків, посилаючись на втому. Спочатку чоловік розумів, що дитина потребує уваги й сили, тому намагався підтримувати дружину, допомагав із нічними годуваннями, купанням і навіть міняв підгузки маляті. Але минули місяці, Тимофій виріс, а ситуація залишилася незмінною. Чоловік працював із ранку до вечора, повертався додому і знаходив розкидані речі, немитий посуд та порожній холодильник. Тимоха часто бігав із замурзаним обличчям і брудному одязі, бо мама або дивилася серіали, або сиділа в телефоні. І якось Микита повернувся додому, побачив на підлозі іграшки, крихти і мокру пляму від соку. У цей момент чоловік зрозумів, що далі так жити не можна. Він дочекався, поки син засне, і сів навпроти Лери. «Нам потрібно поговорити», – почав. «Про що ще?» – запитала Лера, не відриваючи очей від екрану телефону. «Леро, я більше так не можу. Я втомився тягти все сам. Це не шлюб. Я працюю, прибираю, готую, а ти навіть не помічаєш цього. Ну, ти ж чоловік, знизила плечима Лера, це твій обов'язок. А твій обов'язок який? Микита ледве стримував емоції. Бути мамою, дружиною? Який приклад ти подаєш синові? Не перебільшуй, відмахнулася Лера. Тимоха не голодний, у садочку його виховують. Бажаєш, щоб я була як твоя мама, яка тільки й знала, що вичищати підлоги? Я бажаю партнерства. Його голос став суворіший. Якщо ми не зможемо знайти баланс, не знаю, як бути далі. Лера нарешті відірвалася від телефону. Ти що, хочеш розлучення? Я хочу змін, твердо сказав Микита. Протягом наступних кількох місяців вони відвідували сімейного психолога. Лера спочатку опиралася, але поступово почала усвідомлювати, що її поведінка впливає не тільки на Микиту, а й на Тимофія.
Жінка стала більше займатися домом, готувати прості страви і навіть цікавитися рецептами. Микита теж працював над собою, вчився говорити про свої почуття та не накопичувати образ. Вони домовилися про розподіл обов'язків, і життя поступово стало налагоджуватися. Одного вечора, коли Микита повернувся додому, його зустріли аромати свіжоспеченої риби та картоплі. Тимофій біг татові назустріч з усмішкою, а Лера стояла на кухні, прибираючи зі столу. «Як твій день?» – запитала в чоловіка. «Краще, ніж учора», – усміхнувся Микита. Це було не ідеально, але вони рухалися в правильному напрямку, і Микита знав, що заради сім'ї варто спробувати ще раз налагодити стосунки.